Всім привіт! Сьогодні в нас дуже серйозне відео для тих, хто дуже серйозно хоче займатися практичною стрільбою. Це відео є певним продовженням нашої статті на тему організації тренувань. Якщо ви їх, якщо ви її не читали, то, будь ласка, пройдіть за посиланням внизу цього відео і прочитайте. А відео це є продовженням, власне кажучи, цієї статті. І що я хочу розповісти передусім? Це те, це порівняти спосіб тренувань, такий, який обрали ми з Ігорем Загурним, а саме відпрацювання стрілецьких елементів в більшої частини тренувального процесу та невеличка частина тренувань в форматі міні-матчів, в форматі змагального тренування, та тренування, яке використовують більшість стрільців, тобто відпрацювання якихось цілих вправ з практичної стрільби. І я хочу наглядно на листі паперу це все продемонструвати, проілюструвати і, можливо, довести вам аргументовано свою думку. Так? І давайте спробуємо. От уявімо таку ситуацію, що ви бажаєте відпрацювати такий елемент, як, наприклад, нижній порт. І йдете ви шляхом, який використовують більшість стрільців, тобто будуєте вправу, яка включає в себе цей елемент. Ось, наприклад, малюємо нижній порт, далі ви будуєте якісь укриття, там немає значення, там туди, сюди. Розставляєте певну кількість тарілок, наприклад, тут там чотири тарілки, так, там, тут чотири тарілки, тут чотири тарілки. І ось таку вправу ви побудували. Може, більше тарілок використовуєте, не суть. Тобто у вас вправа на дванадцять пострілів, а здебільшого вправи будують на більшу кількість пострілів з елементами, які хочуть відпрацювати. І, наприклад, тренування у вас включає, складається з ста пострілів. Тобто у вас є сто набоїв, чотири пачки шротових набоїв. І рахуємо, скільки разів ви пройдете цю вправу за тренування і що ви відпрацюєте. сто ділимо на дванадцять, це виходить, якщо порахувати з можливими промахами дострілами, ну, нехай приблизно сім, сімдесят, сім і два, чотирнадцять, вісімдесят чотири постріли, дев'яносто шість, сім, вісім. Ну, в кращому випадку вісім проходжень. вісім проходжень. Якщо ви будете дуже влучно стріляти, не допускати промахів. І тепер рахуємо з тої точки зору, скільки разів ви відпрацювали саме цей елемент, про який йшла мова, нижній порт. Наприклад, ви обрали собі стартову позицію, я не знаю, нехай отут. І ви найбільш оптимальним шляхом, тобто за правилами практичної стрільби, фрістайл, вражаєте спочатку мішені, які розташовані ліворуч від укриття, переходите в нижній порт, відстрілюєте групу мішені і в останню точку. Тобто ви вісім разів відпрацювали нижній, нижній порт. І тепер зауваження. Ви відпрацювали не просто нижній порт, а ви відпрацювали лише підход до нижнього порту з правої сторони і початок стрільби справа наліво мішенної обстановки, яка знаходиться за нижнім портом. Тобто вісім разів відпрацьовано ось цей елемент. Підход з правої сторони до нижнього порту. Якщо ви змінювали, наприклад, в ході тренування стрілецьку позицію, наприклад, ви чотири рази з однієї сторони починали, чотири рази з іншої сторони. Нема проблем. Значить, ви відпрацювали не вісім разів підход з правої сторони, а чотири рази з правої сторони і чотири рази з лівої сторони. Це все. Тобто елемент ви відкатали всього чотири рази. І тепер давайте візьмемо будь-який вид спорту, загальновідомий, можливо, в яких ні ви, ні я не маєте серйозних професійних навичок, але ми собі приблизно уявляємо е, тренувальний процес цього виду спорту. Наприклад, ігровий вид спорту, такий як футбол. От уявімо, що е, я не знаю, як тренуються футболісти, там, не знаю, тренуються як наші футболісти, іноземні, але я собі уявляю, що їхнє тренування не складається виключно з того, що вони весь час ганяють, е, тобто розігрують гру е, в повному розумінні. Стає по, по одну сторону, по іншу сторону одинадцять чоловік, по іншу одинадцять чоловік і починають грати матч. Так? Дві, два відрізки по сорок п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилинна перерва, там, не знаю, можливо, серія пенальті і таке інше. Ні, я думаю, що все ж таки вони напрацьовують якісь елементи, якісь, е, якісь зв'язки елементів, і саме так проходить їх тренування. Якщо взяти єдиноборство, то саме ми бачимо. Наприклад, розгадаємо бокс. Тобто на, тренування, там, не знаю, двогодинне, так? От дві години підряд, наприклад, проводити спаринг. Жодне тренування там, з боксу або з іншого єдиноборства таким чином не організовується. Спаринг, він складає всього-навсього, там, можливо, десять відсотків, можливо п'ять відсотків від загального тренування. В цілому ж це відпрацювання окремих ударів, в цілому це відпрацювання елементів, відпрацювання на мішках, на пневматичних, е, хотів сказати, мішенях, на пневматичних е, снарядах і таке інше. Так само і тут. Ви просто в змагальному або в режимі матчу просто пройшли, пройшли вправу, в якій чотири рази зустрівся один елемент, це нижній порт, в який заходиш з правої сторони, і чотири рази з іншої. Це все, що відпрацювали. Тобто перекладаємо, ну я не знаю, давайте знову ж таки мені легше говорити про, наприклад, про бокс. Наприклад, ви прийшли і відпрацювали е, одну зв'язку, наприклад, там корпус, голова, два прямих удари, і іншу зв'язку, корпус, голова, але там, наприклад, в виконанні бокового удару. Так? Все, це все, на цьому все закінчилось ваше тренування. Це все, що ви накатали за все тренування. І це ви повторили чотири рази. Чотири рази раз, один елемент, чотири рази другий елемент. Поки що не робимо ніяких висновків, просто послухайте, намагайтесь зрозуміти мою логіку. І тепер, як я організую тренування, коли мені необхідно відпрацювати нижній порт. Я строю приблизно те саме, але це підготовча вправа, тому тут виконувати всіх вимог практичної стрільби стосовно побудови необхідності немає. Що я маю на увазі? Не, немає необхідності закривати мішені так, щоб їх не було видно з одної точки. Ви знаєте на своєму такому форматі тренування, що, які мішені вам треба вражати з якої точки. Тобто це приблизно ось так буде виглядати. Ось так я розкладу штрафні мішені. В мене буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім стартових позицій. В мене буде а, три мішені. Ну, можливо, більше, але я підганяю під формат ста пострілів, наприклад. Да? У мене, наприклад, більше на тренування, але якщо в мене є сто пострілів, і ефективно їх використати, як би я радив їх використати вам. І ставлю я, наприклад, всього-навсього три мішені. І тепер я відпрацьовую. Може бути така ситуація, коли ви знаходитесь трошки лівіше від порту, вам необхідно в нього сісти, тобто немає якоїсь пробіжки, немає якогось переміщення, є просто порт, який зміщений від вас ліворуч чи праворуч, і вам необхідно з нього почати працювати по мішенях. Може. Відпрацьовуємо. І так, це стрілецька позиція один, це стрілецька позиція два, це стрілецька позиція три, це чотири, це п'ять, це шість. Я взагалі буквами позначав, але чомусь зараз написав цифрами, нехай будуть цифри. І виходить у нас вправа номер один. Стрілецька позиція номер... Ні, все ж таки перепишу буквами. А, Б, С, Д і F. І так, стрілецька позиція А. Ось вона тут у нас знаходиться. Стрілецька позиція А. Вразити мішені. А от мішені я якраз позначаю ось так. Раз, два, три. Вразити мішені. три, два, один. І повторюємо це нехай, ну нехай самі ті самі чотири рази. чотири рази. То саме робимо з іншої сторони. Б. Але вже один, два, три в нас ідуть мішені. один, два, три. чотири рази. Третя вправа. Стартова позиція Д, тобто коли вам трошки пробігти треба. Таке зустрічається. Тобто ви відпрацювали одну групу мішені, потім переходите і необхідно почати з нижнього порту. Тобто вам треба затормозитись, правильно всісти, зайняти вірну стрілецьку позицію, щоб вражати всі мішені по фронту з нижнього порту і відпрацювати. Ось саме цей випадок відпрацьовуємо стартову позиції Д. Д. три, два, один. Також чотири рази відпрацьовуємо. Стрілецька позиція С. Відпрацьовуємо один, два, три. І також чотири рази. Підраховуємо, скільки ми витратили набоїв. три на чотири – дванадцять, дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім пострілів, плюс промахи п'ятдесят набоїв. Нехай п'ятдесят набоїв буде. То саме ми робимо з позиції І. Тобто, коли ви стоїте достатньо близько фронтально до нижнього порту, фактично вона просто присісти і відпрацювати мішені. Це п'ята вправа. Тобто І там вже можуть бути зліва направо і справа наліво. Тому ми двічі відпрацьовуємо. один, два, три, чотири рази. Знову ж таки з І три, два, один, чотири рази. І то саме з F. п'ять, шість, сьома вправа і восьма з F. один, два, три, чотири рази. І F три, два, один, чотири рази. І тепер ми рахуємо. Задача в одному і другому випадку стала наступна. Є сто набоїв, необхідно навчити людину стріляти з нижнього порту, тобто привчити якихось навичок роботи з цим нижнім портом. Яким чином вона вирішена в першому випадку? Людина аж вісім разів або там по чотири навчилась підбігати у вправі е- і вражати мішені. Які тут відразу недоліки, якщо не брати навіть те, що вона в принципі не відпрацювала. Ну, уявіть будь-який, знову ж таки, вид спорту і допустіть, що вам в тому ж єдиноборстві, там, в якійсь боротьбі, дзюдо, самбо, вам дозволили чотири рази спробувати якийсь елемент. Сказали, ось, будь ласка, чотири рази робиш цей бросок і далі все, на татамі вперед змагатись. Ну, це замало, погодьтесь. Навіть якщо це вам десь щось була знайома ця тема, ви не встигли, ви перший раз просто, просто спробували, другий ви зрозуміли, що у вас не виходить, третій, четвертий раз і все, все, законч... тренування завершено. Погодьтесь, ви не напрацювали нічого. Наступний момент, негативний момент. Ця вправа, от таке от тренування побудоване, воно в принципі йде в змагальному темпі. Тобто ви орієнтуєтесь на загальний час. Тобто вправа пройдена там за дванадцять, за одинадцять секунд, за дев'ять секунд. Ви взагалі не розумієте, як ви відпрацювали цей елемент, наскільки ви його, з якою швидкістю ви його пройшли, наскільки ви його надійно відстріляли, наскільки враження були е- в мішень там сто відсотків або вона ледве хиталась. Ви просто пройшли вправу, ви пройшли ви за гарний час, дев'ять секунд, вам здається, що все супер, ви класно потренувались, молодці. Так, ви дійсно класно потренувались, можливо, але ви, ви не відпрацювали нижній порт. Ви просто відпрацювали проходження ось такої конкретної середньої вправи. Це також необхідно в практичній стрільбі. В практичній стрільбі необхідно вміти проходити вправи середні, довгі і, і такі тренування необхідні. Але якщо ваш весь тренувальний графік складається з таких тренувань, то ви, в принципі, на нашу думку, йдете невірним шляхом. Тому що один з принципів практичної стрільби є те, що вправи на змаганнях не мають ніколи повторюватись. Тобто ви напрацьовуєте те, що ніколи вам не зустрінеться. Ну, тобто сто відсотків воно не буде таким. З іншої сторони, якщо б ви відпрацьовували саме нижній порт, як це пропонуємо ми от в цьому плані тренування, то нижній порт, він завжди нижній порт. І ви б максимально найбільш частіші випадки, тобто підход ліворуч, праворуч з короткої дистанції, ліворуч, праворуч з довгої дистанції, фронтально, ближче, більш дальше, ви все це напрацювали. Це другий недолік такого тренування. Це другий недолік такого тренування. І, власне кажучи, ну, ці два недоліки роблять е, це тренування таким, що називати його тренування, в якому ви відпрацьовуєте нижній порт, просто не можна. Треба називати речі своїми іменами. Ви просто відпрацьовуєте вправу, яка містить цей елемент. Навчитись стріляти цей елемент в такому виконанні неможливо.
І тепер дивимося наше тренування, знову ж таки, з цим нижнім портом, якщо, знову ж таки, ми орієнтуємося на сто пострілів. Ми чотири рази відпрацювали кожен підход. Більш того, підходи ліворуч, підходи праворуч, вони є дещо дублюючимися. І, і в принципі, техніка, вона десь схожа. Так, якщо ви починаєте з більш е, дальших точок, то інерція більша, вам треба десь затормозитись більше, вона трошки відмінна. Але е, у виносі зброї, у виході на мішень вона є і тотожною. Тобто певні елементи, а саме, саме напрями руху, ви відпрацювали навіть по вісім разів. Тобто окремі по чотири, а окремі і по вісім. Я вам гарантую, що таке тренування, так, ви не побігали вправо, але таке тренування е, дасть вам м- дійсно, дійсно якесь розуміння, як виконується цей елемент. І якщо таким чином у вас буде побудовано весь тренувальний процес, то після тренувального сезону у вас буде просто дуже добрий інструментарій ось таких ось щепок, з'єднань е, окремих елементів. Їх е, насправді в практичній стрільбі не так багато. Це стрільба за ліве укриття, за праве укриття, це порт низький, занижений порт, е, середній порт, е, це стрільба. Е, та, власне кажучи, якщо казати про основні, це, власне кажучи, все. Але чи відпрацьовували ви ось таким чином кожен з цих елементів? Чи ви їх просто пробігали, а в цей час ви думали не про те, як відпрацювати, як попрацювати своїм тілом, а в принципі, як ви пройдете всю цю вправу? Ну, власне кажучи, це основна думка, яку ми хотіли донести нашою статтею, нашим відео. А тепер, у другій частині цього відео, я просто розпишу тренування. Це чергове тренування індивідуальне для моєї дружини Юлі. Воно вже минуло, але зараз я його покладу на папер, або, точніше, можливо, не все тренування, а лише основні його моменти. І далі піде відео, або, можливо, наступне відео, це відзняти все тренування. Там достатньо об'ємне також відео, але, але тренувальний процес і ефективний тренувальний процес – це взагалі річ не дуже весела і не дуже видовищна. Це звичайна робота, звичайна монотонна робота, в якій ти повторюєш певні елементи, певні корисні навички раз за разом, раз за разом, раз за разом. І тільки в такий спосіб в тебе формується стала навичка, яка, яка після того, як такі сталі навички накопичуються, вони перетворюються в якийсь професіоналізм. І вже на змаганнях на таку, на такого спортсмена, в принципі, дивитись приємно, тому що він знає, що він робить. Він не поводить себе як, як якась нервуюча людина, або людина, яка не дуже розуміє, що вона хоче зробити. Вона окремо, її зброя окремо, виконання вправи окремо, немає такого з'єднаного, з'єднаної картинки. А ось коли людина тренується таким чином, то з нею відпрацьовано один елемент, другий елемент, третій, четвертий, п'ятий. Повірте мені, це відразу видно на будь-якому змаганні, таку людину завжди можна вирізнити серед з-поміж інших учасників. І так, тренування, яке я тільки що показав приклад розписування тренування на нижній елемент, це чисте розписування чистого одного елементу. Що я маю на увазі? Не завжди, наприклад, я тренуюсь таким чином, що от я беру один елемент і лише його відпрацьовую. В мене нема стільки можливості тренуватись, щоб кожному елементу присвячувати окремо. Колись я їх вже відпрацював, а зараз в мене я ставлю задачі вже якоїсь більш складних зв'язок. Тобто я комбіную, це може бути нижній порт пов'язаний з більше рухом назад. Тобто це буде відпрацювання і нижнього порту, і рухів назад. Тому і це тренування, про яке зараз піде мова, саме є таким. Тобто тут поєднано декілька, декілька елементів. Тобто на цьому тренуванні, наскільки я пам'ятаю, ми відпрацьовували фронтальне переміщення, переміщення на короткі дистанції, на надкороткі, середні і довгі дистанції. Це було якесь тренування перед матчем, тому треба було щось таке загальне, позаряджатись, побігати, але знову ж таки не бігати якусь вправу, одну єдину, а все ж таки трошки попрацювати якийсь елемент. Тому було побудовано наступним чином. Було поставлено декілька укриттів. Це зараз ви все побачите на відео, просто я вам розповім, щоб вам було більш ясно, що там робиться. Обрано декілька стартових позицій. Наприклад, стартова позиція А, Б і С. І після цього поїхали відпрацювання. Спочатку декілька разів відпрацьовано найкоротше переміщення ліворуч. Після цього відпрацьовувалось середнє переміщення ліворуч. Після цього відпрацьовувалося середнє переміщення з дозаряджанням. Там, здається, ще двійками заряджалась Юля. Після цього відпрацьовувалось те саме зеркально праворуч, коротка дистанція, середня дистанція. Після цього додавалось заряджання і знову ж таки декілька разів повторювалось, повторювалось, повторювалось. Після цього додавались вже переміщення більш складні, тобто ліворуч, коротке. Це вже про те, що я казав, це вже комбінація певних елементів. Тобто надкоротке переміщення, тобто просто під шаг з переміщенням середнім, з дозаряджанням, без дозаряджання.
Власне кажучи, ось я не ставлю на меті вам розповісти все тренування, я ставлю на меті розповісти вам про логіку складання цього тренування, чому один елемент кріпиться за інший елемент і чому відпрацьовується саме це. Тому що зі сторони, тоді, наприклад, були люди, вони також тренувалися. Я розумію, що це виглядало, що людина просто виконує якусь вправу і нічого такого вони там особливо не бачать. Ні, це не просто вправа, це відпрацювання конкретних елементів. Монотонне, нудне відпрацювання. В принципі, це все. Від того, що я буду більше говорити, я думаю, я вас більше не переконаю, але повірте мені, і я, і Ігор Загурний використовуємо саме ось таку техніку або навіть методологію організації тренувань з практичної стрільби. Тобто це ми не вигадали велосипед, ми лише взяли з інших видів спорту якісь методики, це літератури, будь ласка, в інтернеті читайте, будь-який вид спорту беріть, читайте, як організовується тренування і перекладайте це все мовою практичної стрільби. І буде вам щастя. Я дякую вам за увагу, залишайтесь з нами, дивіться наступне відео. На все добре.